Донеччина після перемоги буде сильніше, стовідсотково, тому що те, що люди пережили, витримали евакуацію, переїхали в інші міста, регіони України, і там розпочали все з нуля. Люди пройшли етап становлення друге в житті. Це досвід, досвід налагодження стосунків, це досвід релокації в інші громади. По-друге, люди, які проживали на території Донеччини, дуже мотивовані і дуже люблять свій край. Ми працюємо над цим, щоб ні молодь, ні діти не забували, що перша батьківщина – це Донеччина. І ще треба її поважати, любити і потім відновлювати. Донеччина буде після перемоги більш, не сказати дієвою. У нас працювали люди і люблять працювати. Але це буде, може, скоріше, тому що ми будемо питатись відновити для того, щоб переїхати уже на територію Донеччини. Ми бачимо, що люди піклуються о своїй Донеччині, люди сподіваються на краще. Оця віра повинна бути, а цю віру можемо хто донести? Громадські організації, волонтери, ми з боку влади, тому що от такі спільні зусилля зможуть робити неймовірні речі.